Всім привіт! Це нова серія про перекупство та новий піддослідний, на якому я спробую заробити. Отже, зустрічайте! Славута!
Я в моменті, та за мною їдуть менти, і це є не дуже круто, я не маю документів. Я в Славуті, як в Корейт, лечу сто сорок кілометрів, та за мною їдуть менти, я не маю документів. Я блискавка Маквін, типу я усюди він, типу з ментами я не міт, я різко заходжу в дріфт. Я блискавка Маквін, я усюди він, і з ментами я не міт, різко заходжу в дріфт. Я в моменті, та за мною їдуть менти, і це є не дуже круто, я не маю документів. Я в Славуті, як в кореті, лечу сто сорок кілометрів, та за мною їдуть менти, я не маю документів.
Отже, народ, автомобільчик у мене вже майже місяць, на ньому я кожного дня їжджу. Отже, це дві тисячі четвертий рік, один і два, газ, бензин, є дійсне доручення, але, правда, не на мене. Отже, можна машину переоформити, працює на газу і на бензині. Отже, стояла вона з початку війни, вже більше двох років, приблизно, вона і до початку стояла. Отже, такий автомобільчик, є ось такий нюансик, але він єдиний. Ну, невеличкі рижечки, але це не смертельно. Отже, за час користування в перший тиждень вона мене дуже полюбила, особливо заводиться та глохне. Вже цілий тиждень я намагався її відремонтувати. Цілий тиждень я її то толкав, то трошки їхав, але нічого. Заміною декілька агрегатів та трошки мого часу і нервів, і автомобільчик запрацював як належно. Отже, автомобільчик зараз мене не підводить, гарний, тому зараз розповім все по порядку, що я з ним робив. А саме почнемо з С Т О. Так, заїхав на станцію, щоб убрати рев вихлопної труби, а також налаштувати газ, щоб працювала на газу. Заодно зараз покажу вам днище автомобіля. Вже по багажному відділенню, в принципі, все чітко. Вихлопна ось прогорівша. Днище, в принципі, тут ще тільки починається, але норм. Йдемо далі. Так, трошки під порогом водія.
Ось таке негарне. Так, коробка трішечки мокренька, з підсальничків, але в принципі ще не біжить дуже. Так, передок. Ось трошки підтрух, але ще цілий. Так. Ось такий автомобільчик знизу. В принципі, ще живенький. Ще побігає досить так багатенько. Отже, ось такий автомобіль знизу. З технічних та погодних умов у мене не вийшло все записати на камеру. То був дощ, то телефон глючив, отже, не записував. Тому що я зробив? Я машину вже відполірував, але не всю. Ось як бачите, яка вона була вся матова і яка вона тепер зробилася. Вся блистить. Отже, десь годинки дві часу і автомобільчик заблистів. Отже, не дотер я бампера, решітку та кришу. Ну, кришу я, мабуть, не буду полірувати, бо вона і так трошки блистить. Тому ось таке. З того, що я робитиму ще по кузову, це виправлю ось оцей нюансик. Оцей рижик та з усім щось зроблю. Краски в колір немає, тому задую це чорним ґрунтом та новому власнику розповім, що далі з цим робити. Отже, тепер розповім про салон. Так, а по салончику це <laughs> дуже цікава історія. Отже, я як прийшов її купувати, я відразу зрозумів, що тут щось не то. Отже, трошки подивившись, в салоні було дуже багато пір'я та соломи, особливо в багажнику всякого хлама капець було. Я сразу поняв, що це тачка діда, тачка із села, з якою мені прийдеться ой дуже як повозитися. Але салончик я відчистив від цього всього лепу. Тепер мені приємно та комфортно на ній їздити, не смердить нічим. Ну і ось такий задній ряд сидінь. Да, всі карти тряпчані я повідривав.
Бо вони були вже такі стрьомні і грязні, що не було як їх спасти. Отже, це такі п'ятна мокрі, це був на, на мийці. Я автомобіль дуже герметичний, <laughs> тому воду майже не пропускає через зазори. Отже, ось так. І дуже біла була панель. І отже, що я зробив? Ось бачите, яка вона біла. Все чорним ґрунтом задув по ось цьому кантику. Весь верх тепер у мене красивий. Отже, це поправлю горілочкою, щоб було більш-менш темніше. Або підфарбую, у мене там трошки ґрунта залишилось. І буде бомба. Все остальне я пройшов горілочкою. Вже такий салончик. Так, і це, мабуть, болячка всіх Славут. Гниють вони в одному місці. Задній ряд, як завжди, не відчиняється, завжди проблема із замками. Як водія пасажира, так задній ряд з багажником, правда, все чітко. З замком капота теж постійна проблема. Той тросик рветься. Тому зараз розповім, що я з цим тросиком зробив. Отже, тросик я вивів під оцю сторону. Отак нічого не видно. Але ось придивитися, тут гаєчка виглядує. Ой, не видно її. Зараз все покажу. Так, все, гаєчку я достав. Ось отак все примотав. І отак воно виглядає. Вже якщо немає зайвих грошей, приварюємо до цього ось носика гаєчку. І в Епіцентрі п'ять метрів троса за двадцять гривень купуємо півтора міліметрового. І все дуже ідеально працює. І не потрібно купувати трос, який фіксується ось отут. Заводиться в салон, а там ручка, як завжди, обломується. Отже, цим не займаємося. Отже, доки під капотом. Ось це вже щось варилося, щось робилося йому. Також з цієї сторони щось йому робилося. А що я зробив? Це купив новий акумулятор, але я його залишу собі, буду продавати на старому, бо той зовсім дохлий. Так, замінив я масло в двигуні, залив новий антифриз, поставив новий бензиновий фільтр, поставив нову катушечку та новий комутатор. Але я їх заміню на старі, буду продавати на старій катушці та старому комутаторі. Вони працюють, але мені спокійніше на цьому, на новому їздити. Також поставив лед лампи, але я теж їх заберу.
Так, отже, що я планую сьогодні робити? Це дополірувати бампера, е, підмазати чи заварити задню арочку, щоб було гарно та красиво. Сонце світить. А також, що ще зроблю? У мене є задня полочка, яку треба вирізати по розміру. Отже, зараз покажу вам полочку, яка в мене є. А ось і полочка. Я не знаю, з якого це автомобіля. Тому попробую її вмонтувати в Славуту. З нею буде набагато красивіше, чим те, як є зараз. Так, закінчив я з полочкою. Отакий результат у мене вийшов. Можливо, ви скажете, колхоз лютий та на що вона надо. Та все ж таки з нею краще, чим без неї. Не видно балона того ржавого, який там є. Так що я вважаю, що так краще. Особливо, коли при закритій ляді видно лише полочку. Зараз продемонструю. Отже, отак воно при закритій виглядає. Досить таки непогано, бо ця полочка мені досталася безкоштовно. Тому навіщо її викидати на смітник, якщо можна сюди вставити. Ось отак воно все виходить. Хоп. Не полірована і відполірована. Отже, полірую далі. Так, котушечку я встановив стару, підключив старий комутатор, поставив, підключив. Ось воно все новеньке. Е, воно мені понадобиться. Е, такі автомобілі, як восьмерки, дев'ятки, дев'яносто дев'яті, це все туди підходить. Ну, а я ж буду розвиватись, тому хай буде. Так, що ще хочеться додати? По двигуну питань немає, він після капіталки. Тобто я в ньому замінив масло, тепер двигун аж шепче. По коробці. По коробці теж все гарно, не виє, нічого, передачі включаються класно. То есть вообще пушка-гонка. По сцепленню.
Сцеплення стоїть нове, не пищить, нічого, м'яко все включається. Тобто питань немає, вона вообще кайф. Їхати на ній одна насолода. Ну, <laughs> если брать, конечно, з таких збійків, то, конечно, машина гарна. На газу працює чітко, все класно. Такий автомобільчик в мене вийшов. Антифриз теж у мене ж новий. Е, виявилась забита ця трубка, я її прочистив, це трубка обратка. І влазить сюди п'ять літрів антифризу, хто, можливо, не знає. Така пушечка. Тормозну рідину не міняв. Там вона і так гарна. Все працює, все класно. Отже, народ, як, якщо потрібно пофарбувати дворник, і ви переживаєте, що все буде в красці, не біда, є рішення. Беремо кісточку і мажемо з балончика, напшикали в кришечку. І це все діло фарбуємо. Виходить ще так більш-менш гарно. І не треба нічого видумувати, що підкладувати, чи взагалі його знімати. Отже, так зараз фарбую весь. Все. Все, видуха зроблена. От такий результат. Темненький, гарний. Все чітко. Рекомендую. Отже, всі роботи у мене по цьому автомобілю завершені. Блистить машина вогонь. Так, що тут я? Тут я до металу вичистив його все. І е, антигравієм все задув. Ну, кращого рішення я не придумав, щоб це було все по-бистрому. Це, ну, краще, ніж була б дірка. Отже, отакий результат у мене вийшов. Машина блистить, гарна. Резина теж чудова. По резині ось такий протектор маємо. Так, є трошки рижики понизу, але це не смертельно. Також ось передня резина в гарному стані. Ще не один сезон від'їзду. Можна брати і не переживати ні за що. Ніде не застрянеш. Машинка класна. Працює все чудово.
Отже, в такому стані вона буде підкорювати широти O L X та R S T. Десь стартова буде тисяча сто і буду торгуватися, скину на ці всі косяки та на акумулятор. Отже, натер трошки пластик. Ось отак виглядає. Приємно пахне. Трошки підмазав. Все. Рішив горілкою не палить нічого, вже часу немає у мене на це. Вже отак. І задня полочка. Ось так у мене вийшло. Можливо, і колхоз, але ж з нею краще, чим без неї. Ось такий закрив я негарний балон. Ось як бачите, руки не дійшли вичистити багажник. Ну, зато салончик чистий, багажне відділення вже якось хай буде так. А, і ось моя супер підсвітка для номерів. Лікував я лікував, ці стандартні, нічого не вийшло. Вирішив поставити отакі. Світе дуже гарно. Отже, <laughs> рекомендую. Отакий автомобільчик в мене вийшов. І так, народ, є гарні новини. З'явилася в мене інстаграм-сторіночка, на якій я буду публікувати всі свої нові автомобілі, а також я буду їх продавати через цю сторіночку. І для підписників буде ціна дешевша риночної. Отже, запам'ятайте. Тепер друга новина. Життя заграло яскравими барвами, а це означає, що я продав Славутку. І продав досить непогано. Але хотілося трошки більше, та це нічого. Е, зробивши добре діло, бо продав я її військовому, е, продав я її на новенькому акумуляторі, я його не забрав, залишив йому, і йому він буде нужніший, ніж мені. Отже, купив я цей автомобільчик за п'ятсот п'ятдесят доларів, а продав за вісімсот. Отже, можна було трошки більше, але зробив я так.
Підіб'ю підсумок. Що я туди купив? Це трос спідометра, масло із фільтром масляним, комутатор я не ставив, катушку не ставив, потім акумулятор, а також антифриз новий. Отже, зараз побачите, скільки це все коштує, а також побачите, скільки я на цьому заробив. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх нових подій. Всім дякую за перегляд!